Вітаю всіх! Ви знаходитесь на моєму каналі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Я активно цікавлюся цією темою, тестую різні заробітки і о своїх особистих результатах я розповідаю на своєму каналі. У цьому випуску я розповім вам, як заробила двадцять три долари на декількох сайтах буквально за кілька днів, саме за два дні. Сума, звичайно, невелика, але це лише додаткове джерело заробітку. Я приступлю до всіх подробиць, але спочатку, хто ще не зі мною, попрошу вас підписатися на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. На яких сайтах я заробляла і виводила гроші? Відразу скажу, що деякі сайти платять у доларах, а якісь у рублях. Але я заробляю на сайтах деяких російських і надсилаю гроші на допомогу зе ес у. Ви можете також заробляти і хоча б частину грошей відправляти на допомогу зе ес у. Нехай знає кожен москаль, який зайшов на нашу землю зі зброєю, що ми будемо знищувати їх саме їхніми рублями. Так ось, сайти, на яких я заробляю гроші. Перший сайт, який платить за перегляд реклами та виконання завдань. Гроші невеликі, але це не скам, не лохотрон. Я вже виводила гроші на гаманець Payeer декілька разів. Після отримання на гаманець грошей можна свободно вивести гроші на банківську карту України. Сайт називається SerfClick. До речі, всі потрібні посилання я залишу під відео в описі. Переходьте, дивіться, буду рада вам допомогти. І, до речі, таких сайтів в мережі інтернет дуже багато, але не всі мають підвищену надійність. Сайт насправді приносить гроші. Далі сайт Толока. Платформа здійснює оплату виконавцям у доларах, і це радує. До речі, на цій платформі я заробляю більше грошей, ніж на яких, на інших сайтах, про які я вам зараз розповідаю. Тут я вже близько двох років, виплат було вже дуже багато, можна бачити мої останні виплати на гаманець Payoneer. Ось тут я показую. Після цього я легко їх перевожу на Приватбанк.
Так ось третій спосіб, як заробити гроші, це також перегляд реклами, тільки вже в Телеграмі. Треба дивитися рекламу і проявляти активність. Вивід від чотирьохсот, ми бачимо, рублів, ось мій баланс зараз. Четвертий сайт – це сайт, де платять те, що ви робите ставки на футбол. Я не знавець цього спорту, а тут і не треба бути знавцем, бо тут усе досить просто. На день можна зробити лише дві ставки або три. В мене, в мене, да, виходило три. От сьогодні я три, три рази зробила ставки, і вони повністю виграшні. Тобто ви нічого не втрачаєте, а тільки перебуваєте в плюсі. Я нічого не вкладала, тут дається бонус, але гроші на рахунок ви отримаєте, коли зареєструєтесь за чимось посиланням. Наприклад, за моїм посиланням ви реєструєтеся, потім напишіть мені, і я дам вам бонус, і ви відразу почнете заробляти. П'ятий сайт – це SEOSprint. Він платить долари і вкладати грошей теж не потрібно. Просто реєструйтесь і одразу починаєте заробляти. Тут також дивіться рекламу, відео, завантажити програму і так далі. За виконання простих завдань ви отримуєте оплату, вивід для українців на банківську карту від двох доларів. І останній – це платформа Яндекс.Дзен, який платить рублі та виведення на будь-яку банківську карту України будь-якої валюти. Я роблю зарахування на картку у доларах, приходять гроші миттєво. Як зареєструватися, в мене є відео на каналі, де я докладно розповідаю про цю платформу. Тепер сума, яку я заробила за два дні. Так ось моя сума. Я казала, що на Толоко мені вдається заробити більше, тому за два дні у мене вийшло тут дев'ять доларів. Це непогано, але найбільше, що я змогла заробити на Толока, це п'ятнадцять доларів за сім годин. То був мій рекорд. На цю тему в мене є відео і не одне, переходьте, дивіться, все докладно розповідаю про Толока. На Дзені три долари, на сайтах з перегляду реклами сумарно заробила одинадцять доларів з копійками, і в результат, в результаті виходить майже двадцять три долари, точніше двадцять два долари сорок сім центів. Заробити в інтернеті без вкладень можна, це факт, але потрібно знати, як і де.
Шахраї є і їх чимало, тож треба бути обережними і дивитися авторів, які кажуть потрібну інформацію. Дякую, що були зі мною, що переглянули це відео до кінця. І, і дуже дякую, що залишаєтесь зі мною, я ціную це. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі і, будь ласка, бережіть себе і своїх рідних. Будьте з ними поруч. Бажаю всім перемоги. Слава Україні!